Всім привіт! Сьогодні я буду грати зі своєю сестрою у Брукхевен. А знаєте, чому ми тут? Бо ми захотіли Соні грабувати будівлі. І тому погнали. Так, Софія, ми з тобою сохранили речі, так?
Так у мене давно був цей скін.
О. Ну, все.
Пішли. Нас побачили.
Там дівчина. Так, е, на який дом йдемо?
дванадцять.
дванадцять.
дванадцять. Почекай, треба речі взяти.
А я взяла. А?
Ти вже підготувався. Я тебе ще зараз вб'ю.
Ага. А!
Я пошутила.
Добре, це добре.
<laughs>
Ой. Зараз будемо.
Почекай. А! Ти! Пішли.
Так.
О, пішли, у мене є драбина, пішли сюди. Ой, почекай.
Ти де?
Я тут.
Ой.
Ось я тут приїхав.
У нас не бачить. Так навіщо, якщо тут є вход? Ех.
А, точно. Ой.
Так, так, так. Тут нікого дома.
Ну, хоча я... Та, тут нікого нема.
Софія. Є! Біжи!
Боже, там хтось в голяка ходить. Ну, нас не бачить.
Зараз я ляжу. Так, Софія.
А, я побачив. Ага. Ось сюди.
Блядь. Ховайся, ховайся. Бо тут не видно. Там дівчина ще прийшла.
Це стовбик. Це стовбик.
А я тут. Мене тут не видно.
Так, я стовбик. М, Пішли?
Так, добре. Ох, цей нам дім не вдалося пограбувати.
Давай.
Так, до речі, як тут даже та, не можна грабувати, я не знаю де.
Там можна, тільки, тільки там невозможно, бо м, там люди ходять.
А!
Да. Давай.
Ви нас чуть не збили, а ну стріляй!
Це почекай, ё-моё. Давай іди, будь ласка.
Іди сюди.
Іди, будь ласка, на номер одинадцять. Там такий дорогий дом.
М-м-м.
А, мене збили. А, а за нами оце їде, чувак. Пішли з заднього двору. Типу, типу, ми пішли.
Та чого всі тут?
Типу, ми пішли.
Софія, я тут.
Ти де? Та ба!
Я тут.
Тихо. Почекай. Е, давай. пос- Ніфіга тут до.
А я знаю, бо в мене були.
Давай. О, іди сюди. Іди. Дивись, ми можемо ось так.
<laughs> А я тут буду ховатися. Ой. А, ну добре.
О, іди от сюди. Да. Тин-тин-тин-тин-тин. Ладно. Ти де? А, ти сховалася.
Угу.
Аліс, пішли сюди, наверх. Це якийсь новий дім.
<laughs> А ти знаєш, де тут? А...
Сейф, не знаю.
Навіщо ти мені даєш у мене?
Тебе з-
Ні. Але я побачила людей.
Тут є другий етаж.
А я... Софія, обережна, я на ньому.
Пішли на третій. Пішли на третій, йди. Тут на. На.
Give me, give me.
Іди сюди. А!
А я сховалася добренько.
Це я теж.
Він мене не побачив.
Це дуже небезпечно. Все, йдемо на другий етаж.
Я на останньому. О!
На останньому.
Dirty man. Ні.
Ой, йоу, дівчина, що з вами? А, вона в ванні.
Та не турбуйся, все добре.
У неї ногті. Йоу. Я в кусти.
Що ти ореш?
Я в кусти, Аліс.
Зараз я собі прийду, в мене що? Соня, дивись. Ла-ла-ла.
Вони нас шукають. Пішли на останній етаж. Іди на останній етаж.
Give me, give me. Дівчина, що ви без голови?
Вони тут, дивись.
Вони мене заба...
Навіщо вони тут?
Сплять.
Давай я за тебе сейф найду.
Угу. Так, добре, я знайду ще одну жертву.
Да?
Софійка. Софійка, давай ми сюди підемо.
Почекай, почекай, я знайду тут сейф.
Ага, добре.
О, блін!
О, Софія. Та, дом двадцять. Так. Так, добре. Софія, ти там грабуй, а я спробую.
Я знайшла сейф.
Грабую. А ти не зможеш. Бери гроші. І вали. Вони мене забанили. Ну що це таке?
А який дом це був?
двадцять другий. Запам'ятав.
А, добре, я піду за тебе. А, уже нема. О, іди на сімнадцять. Тут дуже лег- легка здобич.
А я знаю. Ні, давай на тринадцятий. Ось.
Ні, будь ласка, а потім, а потім на тринадцятий, давай.
О! сімнадцятий, добре.
Двері відчинені. А, я тобі тримаю.
Терпи, терпи.
А, для тебе. Пішли.
Тут нікого немає. О-о-о-о-о. Ось, ось.
Де?
Бомба. Та блін, ну що ми?
Чого всі пооткривали? Хоча? Для ванни.
Беремо гроші. І зараз, з- это, зараз, е, фонарик. Ні. Зараз я зараз огонь зроблю.
Вогонь?
Ну так.
Типу, що ми побух.
А-а-а-а.
Ха-ха-ха-ха.
Кидай гроші. Хай вони.
Пішли, пішли, пішли! На тринадцятий.
Та що таке, та що?
Ой, блін, вони прийшли. А! Вони нас побачили. Ну, ми вже все.
А, він, вона хоче, щоб ми.
Підійдіть, підійдіть, пішли на номер тринадцять.
Так, тринадцять.
Давай, тут через нашу ничку, так поки там так. Надіюсь, тут нікого нема.
Нас поб'є.
Я одна ж гора. <clears throat> Софія.
Де вона лазери ставила, вона ховає сейф.
Я вогонь зроблю.
Вона сейф ховає.
Ну, все в тебе тут вогонь. Ківні.
Зроби якийсь е, шум, щоб вона туди прийшла.
Так. е, Ага.
Я її отвлечу.
<laughs>
А вона заморозила. Ну що, тут на сторожі? Да, реально!
Ріл? Чому це так?
Вона сама.
Я в туалет. Софія знає, де тобі ховатися. Ось я. Я показую самі через ріл. Була, не була. Гімі, гімі! Помогіть!
Give me, give me. Oh, like baby, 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 oh. Я взорвалась.
Пограбували! Взяла гроші!
Так. Ну все, я уже цей.
Ух, це був кіпиш.
Та я не помню, я не помню, чи я. Тут танк.
Почекай, мені треба їх забрати.
Іди на номер вісімнадцять, тут також дом.
Зараз ти.
Іди за
У!
Іди за двору. Іди за двору.
Куди?
На дом, іди, будь ласка, ой, цей. Іди, будь ласка, на вісімнадцять.
Ой. Вісім. Тут хаус.
Да. Іди, о, тут відкритий цей. Пішли сразу. Іди туди в ванну. Скоріше. Але тут треба цей.
А де відкритий, я не знаю.
Іди в ванну.
О. То тут люди, мені страшно.
Треба тут. Та не бійся. Заднім ходом, заднім двором, там відкрите це окно, я быстро забіжу.
Вікно відкрите, а там люди, так?
Ну, типу так. Ну, быстрее, я тобі став, я тобі в ванні поставила там.
Кімі, кімі. Виу!
Давай тут, а давайте будемо тут жити.
Вбирай! О, давай!
Да.
У нас тут грошики є. О. А як тут? Ховаємо.
О, іди сюди.
Ми не виберемося потім. Забула.
Тут все время можна було відкрити. Ой-ой. Ой, біжи.
О.
А, він на машині за нами.
Софія, бери велик. Валим на велиці.
Ой.
Велику, велик, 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 велик. Ау-ау-ау.
Так. А давай зробимо собі. е, Пішли на якісь заброшки і там будемо.
О, Соня, дивись тут а, наверху дома.
Да, і давай будемо на заброшках жити, знайдемо собі міні-дом і будемо там жити, гроші складати, типу, давай.
О, Dance World.
О, пішли, пішли туди. Так. Е, пригай туди. М, Та ти, ти куди пішла? Іди на номер саме останній. Ти куди? Пішли ось так, ось сюди.
<laughs>
Бистріше.
Якщо я запасна.
Я сховалась.
<laughs> Я... Блін.
Бистріше, біжи. На другий поверх. Тут сейф відкритий.
Почекай.
А, і він не може забанити нас.
О, він мене. Ага.
Який добрий. І де всі возмущаються, що ми їм дома розрушаємо. Ну, точніше, сейф крадемо, де вони всі собираються. Тут якась п'яна дівчина ходить гола.
Який дім?
М. Ні, давай знайдемо спочатку собі дом.
Привіт, Люба! Ми це в тебе ми украли.
А давай тепер будемо нормальними людьми, давай.
Ну, це буде в другій частині, коли ми будемо. Ну, сама знаєш, в другій частині на скільки лайків?
Давай десь на п'ятнадцять.
Ну, добре, на п'ятнадцять лайків. Ну, а на цьому все. Усім па-па. Е. Добре. Набирайте лайки і буде.